Всім привітики, любі друзі! Відключення світла – це не привід, щоб не розпакувати посилочку IHERB. Тому що сто відсотків вже багато чекає. Зараз такий період, що треба щось пропивати, будь то Д три, будь то вітамін С, інші різні от біодобавочки, те, що потрібно для того, щоб наш організм гарно функціонував. І, з вашого дозволу, я зараз її розпакую при вас, а уже буду показувати біодобавочки по одній, якраз коли е, ну, мене в кадрі е, нема. Е, тому що, е, щоб ви е, швидше і гарніше роздивилися їх. І приступаємо. Ось дивіться, у нас так упаковано, як завжди класно. Коли я відправляю, наприклад, своїх равликів, там рослинки акваріумні, якраз таки оці штучки дуже в таку пору згодяться. Ну і сто відсотків влітку теж я їх використовую. І приступимо. Ну, почнімо з самої великої. Це ось замовила постійна клієнточка. Вона раніше брала у мене вітамін Д три на постійній основі, брала також вітамінки для малого, брала, ну, дуже багато біодобавочок, всього не скажеш, але після публікації і також підчитавши багато чого про спірулінку органічну отаку, вона в мене замовила велику таку баклажку спіруліни. Ось дивіться, яка вона класна. І саме ця спіруліна, спіруліна від якраз таки California Gold Nutrition, я рекомендую сто відсотків. Чому? Тому що, по-перше, це у нас іде біодобавочка, марочка від IHERB, перевірена сто відсотків, так само, як і Д три, і омега, і ця спіруліна теж перевірена. Також органіка. Продукт органічний і протестований С Ш А. Тут так і написано Tested in U S A. Також упакований теж в С Ш А. Ну, звичайно, тому що якраз таки IHERB – це платформа, яка знаходиться в С Ш А, і звідти все йде. Чому ж так довгенько йде? Раніше, ну, десь днів десять йшли посилочки, одинадцять, так воно і пишеться до сих пір. Але приходить зараз набагато швидше. Чи якісь путі знайшли, як ото кажуть, позашляхові, але це дуже радує. І що у нас тут є? Протеїн, протеїн один грам. Залізо нуль, залізо нуль цілих сім десятих міліграм. От бачите, що тут є. Тому що органічна спіруліна – це сто відсотків корисний веганський білок. Так, і таке буває. Без глютену, без сої, без ГМО, це все тут прописане. Саме таку спіруліну, але якраз таки в меншій баночці ми взяли з подругою. І зараз я пропиваю, подруга ще, по-моєму, не забрала спіруліну, тому що вона замовила у мене в Лівесті ще один товар, тому прийде і забере все вже, як ото кажуть, оптом разом. <clears throat> Ну, щоб довго не ходити. Те, що у мене повторюють і повторюють вже неодноразово, це отакі вітамінки. Була класна акція. Якщо чесно, любі друзі, я ну, зовсім там не беру якихось відсотків. Якщо є акція двадцять процентів, то я так і кажу, що є двадцять процентів. Інші блогери, інші, навіть ті, що у ну, моєму місті, через яку я жіночку замовляла, вона вже давно купила, ну, так скажімо, на фоні бізнесу через біодобавочки, уже у неї і квартира у новострої, і з чоловіком у них у обох машини, вони розвозять біодобавки по місту. Я беру не так глобально, у мене замовляють мої знайомі. Так, за те, що я замовляю, мені там йде якийсь кешбек, процент. Ну, звичайно, це, ну, невеликий, я не замовляю кожного дня, я замовляю від акції до акції, тому, ну, ось так, мої любі, ну, можна було і собі будувати, так скажімо, якусь таку прослойку, щоб у мене брали постійно, щоб у мене було багато клієнтів, але те, що є, те і є. Я сама беру, пропиваю періодично ці біодобавочки, тому можу і рекомендувати те, що я саме п'ю. Ну і те, що по відгукам. Ось так, довга, як ото кажуть, тирада, але потрібна, і щоб ви знали, що це дуже вигідно, саме в першу чергу для вас замовити у мене. Те, що я взяла по е, як ото кажуть, пробним товаром. В кожному от замовленні можна замовити пробний товар. Раніше це були копійки там за гривню, зараз так воно і називається за долар, але, звичайно, там за долар нічого немає. Там або від двох доларів товари пробні, або трішки більше, там і до тисячі бувають, але з гарною знижкою, там п'ятдесят відсотків може бути, ще щось. І оцей от товар до двохсот. Це у нас іде якраз таки е, органічний, я не, не пам'ятаю, якщо чесно, що це. Пахне класно, запаковано он як усередині, і відкривається дуже зручно. Ну, от цікаво, що ж це я замовила. Ага, так не відкриєш. Зараз я відкрию. Ось так, бачите, яка отака штука тут, просто яку так не зірвеш. Ой, це я там обирала між органічною там і іншою е, такою речовинкою, базилік там був, ще щось. Але це просто нереальна приправа, е, універсальна, до будь-чого. І її тут багатенько. І щось вона мені коштувала е, близько там е, чи сто п'ятдесят гривнів, чи сто вісімдесят, отак, що то я вибирала. І теж е, написано е, без глютену, без ГМО, без сої. Ну просто офігезно, просто. До м'яса, я думаю, тут і часник, тут і базилік, тут і е, цибуля. І теж California Gold Nutrition. От дуже багато йде якраз таки ось отакої California Gold Nutrition. Так, мої любі, зачесалися прямо у носі. Але приправа шикарна, просто. Те, що в мене замовляла постійна клієнточка і замовляє, це ось отакі патчі, дев'яносто вісім відсотків гідрогель, колаген, ку десять, також ці патчі вологозберігаючі. Теж дуже рекомендую придивитися до патчів в iHerb. Gold і and Snail, тобто золоті тут вставочки і з муцином равлика. Дуже класна упаковка, тут шістдесят штук, тобто якраз таки дві упаковочки моїй клієнтиці хватає на місяць, на два місяці. Я так розумію, якщо кожного дня, ну от зранку, а може вона зранку і ввечері використовує, я, чесно, у, у неї не питала, але те, що ці патчі в мене замовлялися неодноразово, говорять про те, що вони діють, що вони корисні. І не тільки та, та постійна клієнточка в мене бере, але і ще одна дівчинка пару раз брала, їй дуже сподобалось. І по ціні, по ціні якраз таки, якщо брати зі знижечками, дуже нормально так і виходить. Те, що у мене теж брали, брали отаку штуку, штука L-теанін, дуже бомбезна, по відгукам від е, е, хлопця, е, який використовує, він таксист, він е, по таблетці також п'є, тут дозування класне, дозування якраз таки те, що йому треба. Я йому е, скинула пару варіантів, але він е, уже, як ото кажуть, стріляний горобець, він знає, що і е, яке дозування йому пити. Е, каже, що якщо додати навіть з кавою, е, випити таблетку, то просто неймовірна ейфорія, навіть в таку е, погоду вона е, дуже класно реагує, ну, от якраз таки з цим напоєм, з кавою. Ще раз повторюсь, L-теанін, ну, кайфує він від цих таблеток, просто настрій на висоті, шикарний просто. Зараз, як ми бачимо, осінь, у багатьох навіть до нас приходять клієнти, у яких буває і депресія, і просто сезонні отакі якісь негаразди, неприємності. Як ми знаємо, в цю пору року йде, ой, <coughs> вибачається, мене прям так приправа закрутилася у носі класно, прям така, ух, приємна приправка. І от якраз таки загострюються отакі е, всякі інфекції, не потрібні нам. Ну і L-теанін, він дає наснагу, щоб жити, щоб, незважаючи на те, яка погода, що навкруги, і до війни ми вже, як ото кажуть, патологічно приросли. Це, як у нас приїжджали психологи, і ми на психологічні тренінги ходили. Мені дуже сподобалось, як вони сказали, просто, ну, нас і лякає, і дивує, і також, ну, ми, ми з одного боку і раді, що так виходить у вас, але, але коли були оці ну, збивання там шахеда, або десь щось негаразди, і кажуть, що тривога. Ну, ми просто не виходили. А вони кажуть, ні-ні-ні, спускаємося. У нас вони приїжджали з Одеси, і у нас такого нема. У нас, якщо тривога, то спускаються всі, і тим паче ми ж приїхали на курси, і для нас важливо і ваш психологічний стан, і щоб ви фізично були здорові. Ну, ось так. Ось так, мої любі. А ми вже, ну, як ото кажуть, у Сумах, як імунітет той патологічний вироботався на війну. Те, що в мене бере неодноразово дівчинка, жіночка, та, що бере у мене оці патчі. Вона замовила магній цитрат, їй дуже він подобається, надовго його хватає. Вона п'є для того, щоб профілактичну дозу, тобто одну таблеточку, і не чотириста міліграм, а двісті. І їй дуже допомагає, вона за це неодноразово казала, що магній просто класний, просто те, що їй треба. І, і бачите, бере вона ще одну марочку, ту, що вже розкручена, ту, що продається у наших магазинах, це у нас Нау. І ви багато хто бачив саме ці якраз таки марочки фірми Нау. Дуже мені подобається прям оця отака картиночка, отакі як мінеральчики, отакі малахітового кольору. І, звичайно, я буду оці всі марочки рекомендувати. Нау, California Gold Nutrition, двадцять перше століття. Це все те, на що треба звернути увагу, і хто хоче зекономити, бути здоровим і зекономити, тому що в наш час гроші, як ото кажуть, на дорозі не валяються, безробіття, але хочеться бути здоровим. І сто відсотків я в цьому вам допоможу. Дякую, що ви передивилися мене, що ви до кінця зі мною були. Підписуйтесь, цілую, люблю, ваша Людмила.